За 3 роки війни на сході України до рідних домівок у Житомирській області не повернулись більше 240 військовослужбовців, які відстоювали цілісність нашої держави. Аби вшанувати подвиг загиблих, встановлюють меморіальні дошки пам'яті. В день третіх роковин після смерті офіцера Віталія Дульчика, який трагічно загинув у бою, батьки єдиного сина відкрили пам'ятний знак на фасаді школи, де він навчався. Вшанувати пам'ять полеглого героя зібралось багато школярів, педагогічний колектив, рідні та близькі Віталія та небайдужі люди. Директор школи зазначив, страшним є те, що їхній випускник більше ніколи не відвідає рідної школи.
Сьогодні наш бувший учень повертається до рідної школи меморіальною дошкою. Він є справжній герой.
Військовий побратим офіцера Віталія Дульчика з болем згадував про спільні бойові дії, а також наголосив, що дуже важко втрачати тих, з ким був пліч-опліч.
Виталий Георгиевич был для меня другом. Мы мало друг друга знали, всего лишь 2 месяца, но можно просидеть с человеком за одной партой 10 лет и так не узнать его, как узнать за один день на войне.
Стримуючи сльози, про єдиного сина розповідала мати. Згорьована жінка лише побажала матерям дочекатись своїх синів з війни живими.
Вічна пам'ять загиблим, здоров'я, наснаги тим хлопцям, які були поруч з ними. Ми переможемо, і перемога буде за нами.
Пам'ять про полеглих українських героїв, які, не роздумуючи, віддали своє життя за мирне небо України, вшанували хвилиною мовчання.
Нехай на небі Господь вас вітає, шкода, що з нами вас уже немає.
Сергій Косюченко, Ігор Грач. Новини Житомирщини.